Так, вітання, друзі. Сьогодні в нас на огляді GSOR The Tank, танк від Стейтема чи Стетхема, хто як його називає. Ну, що ми взагалі тут маємо? Ми тут маємо <laughs> середній танк, універсальний. Ну, давайте подивимось на його універсальність, 2300 ДПМ, я просто не бачу сенсу ставити тут якісь бонове. 0,33 розкид, 2,34 зведення. Спойлер, я скатав на ньому один бій, набив 527 демеджу, і можу сказати, що якщо ви хочете накидувати, як то кажуть, результат на якихось танках і брати три позначки на дев'ятих рівнях, от це максимально варто. Давайте по основному. З моєю збіркою 1840 хп, просто фарш, швидкість 45 і 20 назад, скритність навіть нема мови, 419 огляду, тому що в нас ніяких вентиляцій тут я не ставлю. Ну і вам не раджу. Давайте подивимося так швиденько його бронювання, щоб ви зрозуміли, що воно, як то кажуть, ну ось його ж, як то кажуть, снаряд 200 мм, 100 мм, 100 мм, привідьонки 180, 136, тобто, якщо ви так даже будете його бачити, ну, пробити геть не важко. 200. Башня, умовно, 200, тобто пробиває він сам себе чудово. Є якісь мінімальні <laughs> рикошетні зони, але це все. Ну, на цьому, на жаль, все. Все по цьому танку. Отже, давайте, скажімо так, зайдемо в один бій. Я вам прямо одним дублем це все покажу. Взагалі, хочу поговорити так здалека. ВГМ багато танків штампує. І, типу, зараз такі новорічні свята і тому подібне, і вони нас хочуть засипати, звичайно ж, новими якимись машинами, новими, там, хтось бере три позначки, хтось просто колекціонер, хтось там, ну, тисячу різних цілей досягає в цій грі. Хтось там потіє на якісь результати, ну, кстати, потіти на результати у 2024-му, плюсаніть відео, хто потіє. <laughs> Подивимося, скільки вас. Спойлер, нам, мабуть, ні одного, просто всі з кайфом вже катають. І, блін, дивіться, скільки, ну, це просто патонів тут забагато в бою буде. Да. Більш не впевнений, що половина кома. А, ні, до десяточок. Пограємо.
Отже, що ми тут маємо? Ми тут <laughs> маємо досить таки цікаву гармату з підкалібером з 268 пробиттям на 500 метрів. Він 258 має. Це досить, досить таки жорстко і непогано. І нас осколочно-фугасний, наш любимий фугасик з бронепробиттям 210. І шкодою, прошу зауважити, 480. Тобто лоби ось таких от танчиків ви будете, ну, якщо вам не повезе, звісно ж, і не прокне вас його в башню пробити, ну, корпус ви його просто шиєте. Ось така в нас динаміка, чудово, просто фарш. Ось таке в нас зведення, ну, самі розумієте, без стабілізатора. Та, ну, без стабілізатора. ДПМ в нас, як я нагадую, 2400. Є ще якісь, можливо, <laughs> як то кажуть, можливо, те, що ви хочете ще від ВГ. Ну, бо я вже тут просто із-за цього танку просто все получив. Ну, максимально все. Типу, немає, типу, в них вже якихось ідейок, немає нічого такого, що вони реалізовують, що вони можуть реалізувати. Вони просто штампують танчики, які абсолютно не іграбельні, які, на жаль, не мають ніякої своєї ізюминки і цікавості. І я вам зараз одним дублем це спробую, як то кажуть, продемонструвати. Так, спробую цього підпалити. Він не хоче тут проїжджати, а я? ДЗТшку я ж там ніяк не проб'ю. Я не знаю, куди я не пробив його. А знаєте, що з нами? Наприклад, ось цей от танчик зробив. А він нас обіссить.
Снаряда дісталося, може рвонути.
Класно, ДЗТшка виїхала. Так, ми поки що від неї засейвимося. Дуже в нас там фаршово. Це відбувається. Я не розумію просто, чого ніхто тут не пробує навіть відігрувати. Мінус 11, до речі, у мене. Це дуже приємно. Зараз ми цими мінус 11 і спробуємо скорис. А, можливо, і ні. Можливо, у нас з цього і не вийде. Пробую тут налякати ось цього от хлопчину. Бачу тут Феліс просто. А, в нас ПТ нема ні одної ПТшки, до речі, нема. Угу. Я досі без демеджу. Класний танк. Вірим.
Якщо б вбили хоча б цього, не було б. Даємо нестидних 440. А знаєте, що з нами зараз буде? А нас просто порвуть в ноліну на цьому центрі. Просто в ноль. Да. ДЗТшка і ці от всякі хлопчики, які просто будуть рвати нас всюди. Я би хотів його вбити, але, на жаль. Маушен. Оп. Боже, я максимально не попадаю. Мене вже тригерить від цього танку.
Ціль зрозумів.
О, блін, боже, sorry, це мій fail. Я просто. Блядь, я не вистрілив. Пробую добрати, звісно ж, 268 не хватає. Наші танки в спині, 400 демеджу, ну, не стидного 400. Не стидного, до речі. І здуркує. На жаль, я просто не розумію,
Не пробив.
чого в нас настільки. Зараз мені будуть в спину виходити. Угу. А вони вже. Боже, а мене увенів немає. Щоб типа тут підконтрити ось цього от. Ну, до речі, точність. Так, да, цей тип мене просто розірве. Ну, нам приходиться максимально довго взводитись, щоб хоча б оцих от нестидних півтори тички дати, можливо, 277 його дотаранить, ні. Фарш, я не просто не. Ой, нам вже все. Да, мене добиває. Ну, 1200 нестидних. Гармата, максимальний фарш. Ну, в принципі, як вони і зробили це з Патом the Tank, вони дали просто неіграбельну гармату тут. Типу, ви скажете 210 фугасом, якби, да, і ти тут попав в неіграбельний рандом і сам фейлив. Да. Тобто вам треба тут грати або без ХП, що, по-моєму, це найкращий модуль, який може бути для танків, які граються в упор. А цей танк, ну, хочете не хочете, він мусить гратися в упор, тому що це не є ПТшка, це не є якась там Альфа 700 і так само, як якийсь умовний гріль.
Тобто вам потрібно ХП, вам потрібно тут і, оказується, стабілізація. Тобто, ну, стабу не завезли. І що тут лишається? То просто пересідати на якийсь нормальний танк, який у вас є в ангарі. Хочете грати на дев'ятках, грайте на ДЗТ. Рекомендую. 752-й Торо, Тігермаус для поціновувачів важкого. Не грайте на цьому говні, ну просто. Або виходьте в бій і просто давайте таким статюганам, як от в цьому от був, просто на собі накидувати. Тому що це танк кусок, це не є. Ну, це танк з лопати, скажімо так. Все, що я можу по ньому сказати, чесне слово. Типу, немає ніякої ізюмінки, немає в ньому нічого, що вам потрібно. Звичайно ж, фейлів я тут багато, але це, ну, от, нормальний танк, от, нормальний танк, от, ладно, це дев'яточки, скажімо так. Даже цей самий Феліс, ну, це уровень цього Феліса. Так що, ну, навіть не пробуйте на цих імбах грати. Що ж, всім дякую і бережіть себе і своїх близьких.